Сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Шановна прилуцька громада, вибачте, що в мене голос такий трошки грубуватий. Але я хочу спитати у вас. Громада, у нас ще стоїть той ідол, ідол, який нищив нашу націю. Стоїть на центральній площі нашого міста. Багато міст України позбулися цього ганебного гада, який на протязі сімдесяти років.